Привіт, семикласники! Розглянемо тему периметр рівнобедреного трикутника. Ми пам'ятаємо з вами, що рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. Ось маємо малюночок такого рівнобедреного трикутника. Ці дві сторони рівні, вони називаються бічними, третя сторона – основа. Периметром трикутника називається сума довжин усіх сторін. Оскільки в рівнобедреного трикутника дві сторони рівні, то зрозуміло, що нам треба знати тільки основу і тільки бічну сторону. Розглянемо декілька задач на цю тему. Перша задача. Основа трикутника дорівнює 9 см, а бічна сторона 8 см. Знайти периметр трикутника. Основа 9, а бічна сторона 8. Оскільки бічні сторони рівні, то ця сторона також 8. Периметр дорівнює 9 додати 8 перемножити на 2. 8 на 2 – 16, плюс 9 – 25. Отже, периметр 25. Ви не зважайте на те, що у нас основа 9 намальована меншою, ніж бічна сторона 8. Малюнок просто схема, вона не зобов'язана відповідати точним розмірам із умови задачі. Наступна задача. Бічна сторона трикутника 7 см і на 2 см більша від основи. Знайти периметр трикутника. Отже, зобразимо на малюночку. Бічна сторона дорівнює 7 см. Ось у нас бічна сторона. Ми записуємо 7 см. Вона на 2 см більша від основи. А це означає, що основа на 2 см менша від бічної сторони. Тобто 7 відняти 2 дорівнює 5. Ми знайшли основу. Друга бічна сторона так само дорівнює 7, оскільки вони рівні. Периметр 5 додати 2 перемножити на 7. 2 на 7 – 14, плюс 5 – 19. Периметр дорівнює 19 см. Ще одну задачу розглянемо. У рівнобедреному трикутнику периметр дорівнює 50 см, а його основа 12 см. Знайдіть бічну сторону трикутника. Отже, основа 12 см, а периметр 50. Тобто периметр – це сума усіх цих сторін. Дві бічні плюс 12 – це і є 50. Щоб знайти бічну сторону, треба 50 відняти 12 і розділити на 2. 50 відняти 12 – це 38, ділимо на 2 – 19. Отже, бічні сторони по 19 см.
Звичайно, ми могли записати рівняння. Позначити бічну сторону через х, тоді в нас вийде рівняння 2х плюс 12 дорівнює 50. Я не складав рівняння тільки тому, що це дуже проста задача. Розглянемо ще одну задачу. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 40 см. Його бічна сторона дорівнює 16 см. Знайдіть основу трикутника. Отже, периметр дорівнює 40 см. Бічна сторона 16 см. Треба знайти основу. Звичайно, можна скласти рівняння х додати 2 множити на 16 дорівнює 40. А можна усно розв'язати. 2 перемножити на 16 – це 32, це сума двох бічних сторін. 40 відняти 32 дорівнює 8 і є основа цього трикутника. Наступна задача. Основа рівнобедреного трикутника більша від бічної сторони на 2,5 см. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 34 см. Отже, периметр 34 см. Основа більша від бічної сторони на 2,5 см. Ви помітили вже, що в умові не задано жодної сторони трикутника, на відміну від попередніх задач. Тому ми позначимо бічну сторону через х. Тоді основа буде х плюс 2,5, бо за умовою вона на 2,5 більша від бічної сторони. Інша бічна сторона така сама х сантиметрів. Тепер складаємо рівняння. Дві бічні сторони 2х плюс основа х плюс 2,5. І це дорівнює за умовою 34. Розв'язуємо це рівняння, зводимо подібні доданки 3х дорівнює 2,5 переносимо в праву частину, змінивши знак перед ним. Вийде 34 відняти 2,5, 31,5. Ділимо 31,5 на 3. Усно поділимо. По одному 10 і 5. Отже, 10,5 у нас х, це бічна сторона. Тоді основа дорівнює 10,5 додати 2,5 дорівнює 13 сантиметрів. Отже, відповідь 10,5, 10,5 і 13. І остання задача. Основа рівнобедреного трикутника відноситься до бічної сторони як 2 до 3.
Периметр трикутника дорівнює 112 см. Знайти сторони трикутника. Як і в попередній задачі, у нас невідома жодна сторона. Це означає, що ми будемо розв'язувати задачу за допомогою рівняння. Коли в нас є відношення якихось величин і загальна їхня сума, то ми такі задачі розв'язуємо за допомогою введення коефіцієнта пропорційності. Позначаємо його х. Нехай коефіцієнт пропорційності х, тоді основа, вона відноситься до числа 2, дорівнює 2х, а бічна сторона 3х. Інша бічна сторона така сама 3х. Складаємо рівняння. 2х додати 3х і додати ще раз 3х, іншу бічну сторону, одержимо 112. Зводимо подібні доданки в лівій частині. 2 плюс 3 плюс 3 – 8. Дописуємо буквену частину, дорівнює 112. Ділимо 112 на 8. Одержимо 80 на 8. 112 ми подаємо як 80 плюс 32. 80 ділити на 8 – 10, 32 ділити на 8 – 4, разом 14. Можна, звичайно, стовпчик також поділити. Отже, ми одержали коефіцієнт пропорційності 14. Тоді основа дорівнює 2 на 14 дорівнює 28 см. Бічна сторона 3 множити на 14 дорівнює 42 см. І третя бічна сторона так само 42 см. Ось така задача. Ми з вами розглянули основні види задач на периметр рівнобедреного трикутника. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.